Їжак та заєць. Був собі їжак, якось він раненько вийшов зі своєї домівки, подивився на білий світ, вийшов та й каже сам до себе: «А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки». Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць, він саме в полі оглянув свою капусту, чи велика виросла. «О, — каже їжак, — хто прудкий, то вже й на ниві». «А ти, — заєць йому, — усе кривуляєш, криволапку, і батько твій криволапко, і дід криволапко був, такий увесь твій рід, і ти такий». Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, й діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: «Ти мене береш на сміх? А хочеш зі мною наввипередки? Побачимо, хто кого пережене». Заєць як зарегоче: «Ти наввипередки зі мною». А їжак спокійно: «А так, і з тобою». «Ну, добре, — засміявся заєць, — давай бігти». «Ні, — каже їжак, — ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов». А заєць тому радий, бо він був голодний та подумав собі: і це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: «Знаєш, жінко, який мені клопіт». «Який, чоловіче?» «Мушу із зайцем бігати наввипередки», та й розказує все, як було. «То це ти берешся перегнати зайця?» – аж зойкнула жінка. «Мовчи, жінко, – мовить їжак, – якось буде. Збирайся лиш та ходи за мною». Ідуть вони, а їжак і вчить свою жінку: «Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю борозни та й стій собі, а як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то я там йому гукну: а я вже тут». «Добре, – мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: «Ну, я вже готовий. То біжімо». От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. «Я вже тут».
Ей, каже заєць, ану біжімо ще раз. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: Ого, а я вже давно тут чекаю. Ти дивися, ану біжімо ще раз. Прибігає на другий край, аж їжак знову вже там, а то була їжачиха, ви знаєте. Побіг ще раз, а там їжак. А я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів, а за сотим разом як упав посеред ниви, підвестись не може, так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися зі слабшого, сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому.